Зараз поговоримо про оперативну ситуацію в різних регіонах України, зокрема на Чернігівщині, адже останнім часом росіяни значно посилили обстріли прикордоння Чернігівщини. Причому луплять як із артилерії, мінометів та реактивних систем залпового вогню, так і з авіації. Зокрема, напередодні окупанти знищили своїми обстрілами 7 житлових будинків у Сновській громаді. Через гостру небезпеку серед місцевих проводиться опитування щодо можливого їх переміщення в безпечніші частини регіону.
І долучаємо до нашого ефіру В'ячеслава Чауса, голову Чернігівської обласної військової адміністрації. Вітаємо вас, пане В'ячеславе.
Бажаю здоров'я, слава Україні.
Героям слава. Отже, напередодні буквально росіяни 4 рази поспіль обстріляли прикордоння Чернігівської області. Під вогнем ворога опинилися Городнянська та Семенівська громади, стріляли з мінометів і САУ. Чи є сенс, в принципі, залишати свої домівки людям саме з цих прилеглих до кордону територій? Яка ваша особиста позиція щодо цього?
Тільки за цей тиждень, за 3 дні було 30 обстрілів, більше 200 прильотів по території Чернігівської області. Чи є сенс лишатись? Ви знаєте, зараз ми переконуємо населення в тому, що необхідно залишити місця постійного проживання і переїхати в тимчасові місця, які більш безпечніші. Але наші люди, вони звикли жити вдома, працювати вдома. І зараз дуже важко проходить відселення. Якщо казати за останні 4 дні, 600 людей змінили своє місце проживання, тимчасово переїхали в інші місця. Люди не хочуть виїжджати за межі своєї громади, хочуть знаходитися якомога ближче до своїх домівок. Але ми зараз працюємо активно, спілкуємось, адже ми створили у декількох громадах Чернігівської області місця саме для тимчасового розміщення таких людей, які відселяються з прикордоння, забезпечили там умови для тимчасового проживання і все ж таки переконуємо людей якомога швидше покинути ті населені пункти, які постійно обстрілюються. Сьогодні 34 населених пункти в області обстрілюються, 11 тисяч людей там мешкало. За останні дні виїхало більше 600 чоловік, в тому числі майже 100 дітей, а за попередній рік 1500 людей покинуло ці населені пункти.
До цих обстрілів внаслідок авіаудару в Новгород-Сіверському районі постраждала і школа. І тут, звісно, питання риторичне, навіщо бити по школі, в якій немає військових. Але стосовно авіаудару, літаки б'ють з відстані, адже було зафіксовано пуски двох керованих авіабомб з російських літаків Су-35. Вони не залітають в наш простір чи буває по-різному?
Так, на жаль, вчора загинула дитина Мехед Валентин, хлопцю було 14 років. Ворог-терорист, ворог воює з цивільними. Вони не залітають на нашу територію, вони випускають каби, керовані авіаційні бомби з території Росії. І хочу зазначити, що останні тижні, кілька тижнів саме почастішали випадки застосування керованих авіаційних бомб на Чернігівщині.
Ну, врешті, якщо говорити про постраждалих і, звісно, про якісь матеріальні цінності, навіть будинки внаслідок цих самих атак і обстрілів, ну, напевно, вони відновлюються, скоріш за все, на початках власним коштом, бо за процедурою це дуже довго, а людям потрібно десь жити. Чи ви сприяєте якось цьому, можливо, фінансово, матеріалами? Хто в цьому процесі допомагає?
По місцям проживання створені місця для розселення. Також ми реєструємо переміщених осіб як внутрішньо переміщених, вони отримують часткову компенсацію. Також місцеві програми органів місцевого самоврядування прикордонних громад є програми підтримки, які допомагають нашим людям. Якщо казати про відновлення, звісно, зараз з резервного фонду і за кошти місцевого самоврядування закупляється шифер, плівка, те, що на першу чергу достатньо, щоб прикрити хати, які страждають від авіа і артударів. Але ну, ми розуміємо, що до відновлення, повноцінного відновлення на Чернігівському прикордонні ми прийдемо після нашої перемоги, адже ворог постійно його обстрілює.
Пане В'ячеславе, в центрі нацспротиву не виключають, що керівництво держави-терориста може вдатися до терористичних актів на території Російської Федерації або імітації захоплення заручників. Кажуть, що російські військовослужбовці, які зараз знаходяться в Брянській області та Курській, отримали українську військову форму і можуть бути перекинуті малими групами диверсійними саме на Чернігівщину. Чи готові їх там зустрічати наші оборонці і що вам про це відомо?
Ми готові зустрічати ворога. І сподіваюсь, він це розуміє, усвідомлює і 100 разів подумає, щодо того йти по землі на Чернігівщині чи ні. Терористи будуть знищені.
Ну, якщо говорити про терористів, в першу чергу маємо і про їх забезпечення говорити. Тут, знаєте, є новини такі досить позитивні, якими можна ділитися із друзями. І, власне, вони надходять звідусіль, з прикордоння, з території Російської Федерації, з анексованого тимчасово Криму. Це щодо нафтобаз, логістики, цього всього. Потяги сходять з рейок. В сусідній Чернігівській, до речі, Брянській області вибухом було пошкоджено потяг, порушено сполучення Гомеля з РФ. Поїзд зійшов з рейок в районі Унецькому, що на Брянщині. Щось про це більш детально відомо. Хто, можливо, дотичний до цього процесу, тому що, ну, звісно, це не ми, це добродії. Офіційна позиція України така, але ж знаємо, що працюють і партизани, напевно, і добрі люди так само там є.
Ви знаєте, я відповім на це питання так. Є закон Всесвіту. І ворог, воюючи з нами, руйнуючи наші будинки, в тому числі знищує і логістичну інфраструктуру. І, ну, бумеранг почав долітати і до них. Звісно, чим більше таких буде моментів, коли логістично ворог втрачатиме, тим швидше наступить наша перемога.
Про повноводдя ще хочемо у вас запитати, адже ДСНС повідомляє, що рятувальники і досі продовжують надавати допомогу жителям підтоплених районів Чернігівської області. Розкажіть, де є труднощі з постачанням, можливо, харчування, можливо, медикаментів і, можливо, приблизно маємо розрахунки, коли велика вода остаточно спаде.
Труднощі з постачанням води, медикаментів, харчування на сьогодні відсутні. Ми спільно з органами місцевого самоврядування, спільно з Державною службою надзвичайних ситуацій організували ці процеси. Найкритичніша ситуація була по Дніпру, Чернігівський район, по Дніпру, де було підтоплено 11 населених пунктів. Зараз лишається підтоплених трохи більше 200 домогосподарств у 8 населених пунктів. Вода спадає, і на сьогодні Державна служба з надзвичайних ситуацій, вже навіть ми так поговорили, прийняли рішення, і частково придані підрозділи, які були з інших областей, вже повернулись в місця своєї постійної дислокації. Зараз нашим рятувальникам на Чернігівщині допомагають волинські і львівські рятувальники. Задіяно багато човнів і 3 богуни. Цього зараз достатньо для того, щоб забезпечити людей всім необхідним.
Дякуємо вам. В'ячеслав Чаус, голова Чернігівської обласної військової адміністрації, був з нами на зв'язку.
Дякую.